Ну, знаєте, відповіді насправді <clears throat> достатньо прості. Почнемо з того, що ніякого 10 числа ніякі рашистські військові на територію України не зайшли, тому що вони зайшли на територію України приблизно місяць до того. Саме там, на північній Харківщині. Це дані від Deep State, які корелюються з повідомленнями наших військових. Вони зайшли в ту територію, яку в нас чомусь оголосили сірою зоною, при тому, що після звільнення цих територій восени 22-го року це були абсолютно тихі, спокійні ділянки кордону. Навіть не фронту, кордону. Там не було обстрілів, там не було атак, там нічого не перешкоджало робити укріплення, робити певні пости, робити всі необхідні засоби, щоб оберігати життя наших військових і щоб стримати ворога. Нічого не заважало фактично до початку цього року. На початку цього року, наскільки я пригадую, вони описують, почалися досить жорсткі обстріли в цьому регіоні. Реально почали вже бити. Там би вже безпосередній близькості до кордону було б важко щось робити, але мати там відповідні укриття для того, щоби бійці там не гинули, могли контролювати ситуацію, можна було. Далі виявилося, що приблизно місяць тому, російські війська зайшли на нашу територію. Місяць тому. Вони зайшли в оті села, в так званій сірій зоні. Вони почали там гуртувати, накопичувати ударний певний кулак. Невеликий, порядка до 10 тисяч. В той самий час про це сповістили нашій владі від британської розвідки, про це вже офіційно написали в Guardian. Було повідомлено, що там, на цих ділянках відбудеться захід ворога. Для чого самі ж британці кажуть, ну після такого повідомлення, після такої інформації, очевидно було, що тими силами, які там були, як тільки вони поткнуться далі в Україну, їх буде розгромлено в один момент. Більше того, ще за 2 дні, ну, перше, за півтора тижні до того, як почали у нас говорити, що почалася атака, вони там вже нагромадили достатньо велику кількість своїх військових. Вони на нашій території поводилися так, як у себе вдома. Наші військові відслідковували все, передавали командуванню, командування не реагувало. Після того пару разів спробували пристріляти артилерію. Насправді, як описують, не потрапили, але відзвітували нагору, наше ж головне відзвітувати, що ліквідували таку-то кількість орків, які десь там проникли, зникли, знищена диверсійно-розвідувальна група і все.
І коли 10 числа вони нарешті рушили вже на позиції українських бійців, яких не було поповнення, яким не підвезли артилерію, яких не підсилили на цих напрямках, ще раз кажу, британська розвідка повідомляла, самі бійці повідомляли, розміщення вже на українській території бойових порядків рашистів було відоме, мінування там нема, оборонних споруд нема, ми бачили ті зйомки з цих кадри з дронів, вони просто звичайним пішим порядком ішли один за одним гусачком, там іде 30, там іде 50, там іде сотня, отак стежечками ішли, знаючи, що там ні мін, нічого нема. Ну, на всякий випадок могли зайти перевірити, тому що їх ніхто не відслідковував, по них нічого не били. Кількість українських військ в тому районі була мінімальна. Вовчанськ знаходиться, друга територія, за 5 кілометрів від фронту, від кордону. На цій території не було взагалі нічого між Вовчанськом містом, це місто, і кордоном, який є лінією фронту, взагалі ніяких оборонних ні споруд, нічого, навіть траншей елементарних не було взагалі. І тому зрозуміло, що ворог, прийшовши, він моментально вийшов на околиці міста. Інша річ, що там вони не очікували, що ЗСУ таки дадуть бій. Спочатку ті бійці, ой, я не знаю, це здається 125-та була, яку навіть звинуватили в тому, що вона відступила, але все-таки вони, як виявляється, на відміну від командування, якого й близько не було, самі бійці билися до останку, доки не прийшло підкріплення. Там та сама історія по напрямку на Харків, і врешті-решт рашистів було зупинено дуже дорогою ціною. Але ніде там ніяких укріплень взагалі не виявлено. Єдине, чим зараз займається українська влада, це вона найняла велетенську масу блогерів і всяких попутників своїх, щоб вони скрізь по всіх каналах, скрізь розповідали все прекрасно, з усіма укриттями, з усіма фортифікаціями, все чудово, і взагалі дороги важливіші, ніж укриття. Я просто вам нагадаю, тому що, знаєте, вже треба називати поіменно. Мова йде не про Сереж Лещенків. Ті давно працюють на владу, відразу ж тут немає жодних питань. Коли, пригадуєте, був такий рух опору капітуляції, партія Демсокіра, пригадуєте, там Трегубов, там такий, там Серж Марко, інші. От вони зараз в авангарді, вони зараз головні захисники влади, яких матом всіх криють, обзивають, оббивають брудом, хто сміє засумніватися. Знаєте, Лещенко на їхньому фоні виглядає квіточками на фоні оцих отруйних фруктів. Тому що насправді найняли всіх, поспалювали, повідкривали всі консерви, доказуючи, що для того, щоб доказували, що там все прекрасно, все ідеально. Тільки не зрозуміло, яким чином, маючи наперед інформацію, маючи півтора року спокійного перебування на тій ділянці, коли можна було все, що необхідно зробити, маючи врешті-решт з весни, військові кажуть, ну, офіційно ніби з літа, а військові кажуть, з початку року 23-го, тобто вже майже півтора року, оці зуби дракона звалені біля Липців, це пряма дорога на Харків. Якщо візьмуть ще це село, То я нагадаю, звідти 18 кілометрів до Харкова, звідти вже можна бити всіма засобами озброєння по обласному центру, по мільйонному місту. Це все, це повне перетворення Харкова вже на Бахмут тоді буде. Це знищення міста остаточне. І от туди зараз ворог рветься. Дякувати Богу, військові стримують своїми тілами. Фортифікації нема, навіть ті зуби дракона звалені тупо на узбіччі, їх ніхто не підняв, їх ніхто не розмістив для того, щоб хоча б якось сповільнити просування ворога. Вони просто звалені, вони ними не прикривають поля, де ворог може просуватися, поряд з ними нічого не мінують, абсолютно. Розповіді, що неможливо цього було зробити, у вас 1,5 роки було, коли було можливо, ну а зараз не безпосередньо біля лінії фронту, хто заважав це робити. І, до речі, зараз зупинять, кажуть, от всі хвалять, кажуть, от чудово, в напрямку на Харків зупинено просування ворога, фронт стабілізувався. Ну, насправді не до кінця, тому що на тій Липці далі сунуть і будуть тиснути. Ну, я надіюся, що не пройдуть, бо інакше це дійсно катастрофа для міста Харкова. Але другий напрямок по Вовчанську. Нам розказують про отам на 10 кілометрів зайшли. На 10 кілометрів це вже та територія, Володимиру Олександровичу, де ворог вже закріпився. Звідки вже його доведеться вибивати неймовірними силами, неймовірними жертвами. А сіра зона, добавте ще 5-6 кілометрів, де ми вже її не контролюємо, і ворог кінця не контролює. От, наприклад, весь Вовчанськ на північному березі річки Вовча, фактично вся основна частина міста – це вже сіра зона. Там в різних будинках, в різних вулицях ідуть вуличні бої, наші десь проходять в середовище, їм раптом в спину починають стріляти орки, які вже далі зайшли, далі за наші пости. Наші відстрілюються, відходять, потім проходять якісь інші групи. Це все, це вже місто, яке вже перетворилося на хаос, в якому вже нема лінії фронту. Фактично майже все місто сіра зона. І аналітики вже наші кажуть, ну, ми можемо мріяти про що завгодно, але при найкращих випадках ми можемо саме по Вовчій, це, по суті, південна частина міста, провести нову лінію фронту. Тобто фронт буде проходити по самому місту. І ворог там закріпиться. І, до речі, ми побачимо зараз особливо гидотну річ на фоні того, що виявляється за 5, за 10, за 15 кілометрів від лінії кордону ворожого неможливо робити жодні фортифікації, все. Ми раптом побачимо, як під нашим вогнем, прямо біля самої лінії фронту, в тому ж Вовчанську і чи на інших територіях, де ворог вже закріпляється, раптом почнуть з'являтися їхні траншеї, їхні зуби дракона, їхні укріплення і їхні міни.
А як? Як це можливо?
А тому, що можна, тому що насправді можна, тому що завжди наші робили необхідні укріплення, незалежно від того, Є там ворог чи нема. Це завжди робилося. А відстань 15 кілометрів – це вже та відстань, на якій вже не військові роблять. На цій відстані вже роблять обласні військові адміністрації. А тому що Синєгубов, який зараз мораль всім розказує, проводить якісь наради про чисте і чесне фортифікаторство, пропустив кілька сотень мільйонів гривень через якісь йому віддані фірми. Ну от є такі розслідування в журналістів. Пропустив через невідомо кого. Паралельно з цим 368, якщо я не помиляюся, я там плюс-мінус 10 можу помилитися, мільйонів гривень пішло на дорогу Вовчанськ-Харків. От випустили сьогодні Трегубова, який матом всім криє, кричить: «Дороги нужнее, чим укріплення. Без фортифікації жити можна, а без доріг ми не проживемо». Це ще раз кажу, це колишній рух опору капітуляції. Банкова купила з потрохами всіх, кого могла. Всі, хто продаються за гроші, всі продалися і пішли. Ніби ж воювали, ніби ж були нормальними людьми, ніби ж були за демократію, все закінчилося, минулося. І от зараз нам всім доказують, що, виявляється, це все ідеально, все чудесно. Просте питання, де ті укріплення? Кажуть, ну вони десь далеко. Де далеко? За Харковом, з другого боку, по дорозі на Полтаву, по дорозі на Київ? Це, може, той пан, про який розказували, що Харків мають оточити? Пригадуєте, дехто з українського генералітету давав інтерв'ю і трошки заговорився і розказував, ну, тут росіяни зайдуть в Харківську область і будуть його оточувати, і вони його відсічуть від траси Харків-Київ. То, може, це планувалося, може, укріплення далі вже напрямку на Полтаву, а Харків не прикритий укріпленням взагалі, може так? Ми не знаємо. Слухайте, найголовніше, ми не маємо знати, чи є там укріплення, чи нема. Можливо, нам не треба знати, ну, нам точно не треба знати. Військові кажуть, що їх нема. Військові, які обороняють Вовчанськ, кажуть, на відстані 5 кілометрів, якими прикривалося місто, взагалі нічого нема. Вибачте, виставлення мін, мінування взагалі тепер робиться дистанційними методами. Його не проведено, його немає. Ну добре, нехай військові виявляється, якісь, що чогось там не знають. В такому випадку просте питання, а чому ворог не відчув того, що є укріплення? Виявляється, там потужна лінія укріплення, ворог якось пройшов, її не помітив. От як так сталося? Тобто так замаскувалися, щоб і ворог не побачив. Це називається двома словами. Або це державна зрада, або це мародерство. Мародерство страшних розмірів. Мова йде, ну, від минулого року, коли в листопаді почалася істерика, а де укріплення, а де що, тому що американці щось нагадали, напевне, мабуть, їхні гроші там десь зникли. Ну, то з того часу пішло кілька десятків мільярдів. Ще раз кажу, кілька десятків мільярдів гривень було списано на цю тему.
Що є, ну ми побачили, якби були справжні укріплення, напевне би Зеленський інтерв'ю для Зе-зомбі-марафону не давав на фоні елементарних декорацій. Чернігівська область, пригадуєте? Всі військові на це дивляться як на останні знущання. Це звичайні декорації. Ну, це щось, от може бути парк Київська Русь, може так виглядати в якийсь момент. Чи от в тому Переяславі є музеї архітектури і побуту старої, там є отой козацький стан, отам козацькі укріплення, ще щось там 16 століття чи 17-го. Отак це може виглядати. На цьому фоні цього можна знімати фільм, але на фоні цього не можна воювати. І ті, які зараз ми бачили в знимках, вони не придатні для війни. От Депстейт теж виявив дійсно на харківському напрямку трохи далі, почали рити, і щось накопали, і щось навіть з боків укріпили, і покинули, не доробили, гроші закінчилися, розкрали. Там є прориті траншеї, і на відстані буквально кілька сотень метрів є щось навіть забетоновано. Але вони не накриті зверху, там немає бліндажів для переховування, там нема нічого. Тобто виконано десь може на 25-30% робота. В цей час Синєгубов каже, і деякі підлизувачі влади кажуть, що лишилося недовиконаних 0,4%. Я перепрошую, ну слухайте, нам просто плюють тупо в очі чи що? Ну ми бачимо від Deep State, ми бачимо абсолютно відсутність їх на основному ключовому напрямку наступу. Ми зараз побачимо російські укріплення по всьому цьому напрямку. Вони з'являться, і ці території ми вже не будемо контролювати. От зараз, ну давайте так, я Буданова не вважаю серйозним джерелом інформації розвідувальної. У нас є серйозніше, це все-таки британська розвідка, на щастя. Але Буданов, як би там не було, він робить заяву, що от зараз за кілька днів все стихне на Харківщині, ну поки що кілька днів пройшло від того часу, не стихло, а дальше такий самий наступ буде на Сумщину, напрямку Сум. І що відбувається? Випускають сумського голову ОВА, який, ну тому що Буданов, він там, він залежний тільки від Марії Левченко, від первої Маші страни, що сидить в одному кабінеті з Володимиром Зеленським, а голова обласної військової адміністрації залежний від Єрмака. Він йому присягав на вірність, а не Україні. Відповідно, Буданов робить цю заяву, Буданову ніхто не може закрити рота, що хоче, то говорить. Мудре, не мудре, правильне, неправильне, значення немає. А Буданов зробив таку заяву, а Єрмак, напевно, я не знаю, ну хто ж тоді, дає команду голові обласної військової адміністрації. Він моментально, спростовуючи Буданова, керівника ГУР, каже, ніяких наступів, нічого на Сумщині не передбачається, заспокойтеся, це вороже ІПСО. Тобто у нас вороже ІПСО. Тепер виявляється керівник української розвідки, так я розумію, чи як? В будь-якому випадку, судячи з усього, Там єдине, що там риють і копають, це, напевне, тільки те, що ті екскаватори, які Порошенко підігнав. Тому що інших даних, що в Сумській області відбувається підготовка якихось фортифікацій, поки що не чути. А було в Сумській області знову ті самі, фактично 2 роки, не фактично, а в Сумській області, на відміну від Харківської, де довше тривало визволення півночі, 2 роки після кінця березня, початку квітня 22-го року треба було і можна було укріплювати кордони. Виявляється, там нема нічого взагалі. Просто нічого. І судячи з усього, і з військами там слабенько. Ну, дай Боже, що було не так. Але, ну, поки що, такий самий буде варіант, знову ворог зайде, знову страшними зусиллями на третій день вдасться зупинити його наступ. Він підійде за 10 кілометрів чи за 5 кілометрів до краю міста Сум і буде вже мінометним вогнем стріляти по Сумах. Він зайде північніше до там тих сусідніх райцентрів, які повністю будуть знищені, припинять своє існування взагалі, <clears throat> як населені пункт, так як з Вовчанськом <clears throat> зараз відбувається. Потім їх почнуть тіснити, але вони за той час встигнуть там закріпитися, і знову буде територія, яка втратилася Україною, втрачена на додаткові плацдарми ворога на зовсім інших напрямках, звідки вже можна і на Київ наступати, ну і плюс Суми, Чернігів і тому подібне. Ну, Зеленський може казати, ой, така дрібничка, якихось там 10 кілометрів. Слухайте, нагадує мені той совєтський фільм, ой, конский волос, кому он нужен, пусть забирає. Я перепрошую, насправді Україна не контролює в Харківській області понад 200 квадратних кілометрів на півночі Харківської області, на цих ділянках. Я перепрошую, це просто згадаємо, 1 квадратний кілометр ворог пробивав там на сході, на Донеччині, іноді по 3-4 місяці. 2, 5 квадратних кілометрів по півроку пробивав. За 3 дні втрата 200 квадратних кілометрів. У мене просте питання, що це таке? І це розказують, нічого страшного, все в порядку, ми там об цьому, наверное, договорились. Я не розумію, це нас готують психологічно до того, що треба підписати мир будь-якою ціною і показати, що ситуація настільки критична, що без варіантів треба миритися з усім, з втратою територій, з можливим відступом ще з якихось територій, підписанням неприйнятних угод про відмову від НАТО, від української мови, від оголосити демобілізацію роззброєння України. Це для чого нас готують чи до чого? Я не розумію.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.